Київський е, дзвонив подати, іде до генпрокурора. Як? Дії роблять, а як ти гадав? Тепер так, людей беруть, звільняють просто так.
Ні, ну то є.
Ну, ну,
Ні, це не просто так. Людей не звільняють, людей звільнили вже. І саме головне, що парадокс, я говорю, вони правомірно зробили.
правда, ні, звільнили неправомірно.
Стоп. Я, я не захищаю ЗАД, я хочу ви, е, конкретні дії. Якщо ЗАД не стає на сторону е, проспілки, якщо міська рада не стає на сторону проспілки, люди мають стати на свій захист.
І, Ігор, я, я, яка, яка проблема?
Радикальні міри приймають.
Де люди? Об'явили в церквах нині.
Нема людей, не вірять люди. Люди хочуть конкретні дії.
Ігор, ходи, ти будеш робити зі мною конкретні дії, а не розказувати руками.
Володя.
Які проблеми? Я роблю конкретні дії. Про спілку люди відкази від підписів роблять, про спілку вступають.
Е, відказ від підпис, від...
Які ще тобі конкретні дії? Від чого?
Володя, я не хочу.
То має йти до суду, я без тебе то знаю.
Відказ. Подай до суду.
Подаєм до...
Що для того потрібно, щоб подати до суду? Мене?
Тебе ні, я й без тебе подам.
Ну і все. Подай.
Слухай, давай не, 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 не
Ігор, пом...
Я...
Ігор, Ігор, так долучися.
слухай, не жени пургу.
Та ну...
Ігор, слухай, долучися до того, поможіть нам.
Да.
Якщо знаєш, як правильно, долучайся, ну а як же?
Алло.
Є теж депутат
Е, я... Оля, ні.
Прошу.
на, на мене.
Я поможу тільки в тому випадку, якщо ви самі захочете.
Та так, та ти сиди вдома, всі решта вдома, ну тут.
Но не вийшли з міської ради, постояла годинку, помахала рукою і пішла.
Ну, ну підходи, та як, а як воно має виглядати?
Я не буду стояти на захисті людини, яка себе не хоче захистити.
Скільки є? Та ви давно тут мали бути.
Я себе хочу захистити особисто.
Все, от достатньо от є, якщо є е, десять чоловік, отако предостатньо, щоб вчиняти дії.
Ну,
Певно, що
Ну є, відправили взад заяви, відкликали підписи, зібрали, завтра несу в прокуратуру, прокуратура має відкрити кримінальну справу, я говорю з прокурором, заходили під, під, під розписку, вони мають відкрити
відправили сто тридцять вісім підписів на відклик заяви на, на відклик своїх підписів. сто тридцять вісім чоловік заказним письмом.
і в суд теж треба, значить.
самі. Значить, по чому? По, е, Оля, суд від тої профспілки, від незалежної юристів. Ті будуть, що я напишу позов в суд, я не напишу. Вас мають опитати ваші скарги, і люди мають написати.
Ні.
Ді...
Ти маєш зорганізувати.
Я зорганізував, що ще потрібно?
Е, де заява, щоб люди підписали?
Яка?
Ота, що ти хочеш до суду, позов суду.
Позов в суд юристи мають написати.
Де ті юристи?
Ігор, слухай, не жени пургу. Давай не будемо. Хочеш допомогти, стань помагай. Пургу не жени.
Значить, е, я не говорю, я не вийду на сцену, я говорю тобі тут. Е, де ти отих юристів привіз, і вони казали, що будуть допомагати.
Говори.
Де вони є?
То є антикорупційний комітет.
Де вони є?
Ти що, не розумієш?
Я розумію.
Сядеш зі мною, поїдеш, будеш дивитися всі ді...
Не хочу я сідати.
А що ти тут?
Я хочу, я хочу...
Чекай, в мене є до тебе запит...
Послухайте, ні, ні.
мене є до тебе запитання.
Кажи, можна, напряму.
Можна? Напряму. Ти що, прийшовся рекламувати чи прийшов допомагати?
О, ото що я казав.
Ні, рекламація, як
Ну,
Я прийшов сказати наступне, що у нас є три біди.
може, може.
Перша біда, що вас звільнили з роботи.
байдужі.
Друга біда, то що Привез, і люди, звільнені з роботи, не мають за що заплатити комунальні послуги. Друга біда, що можуть Трускавець привезти людей, біженців, яким потрібно роботу теж дати. І третя біда, ліквідовують водока... е, лікувальну базу. Ота лікувальна база буде готельного комплекс, готельний комплекс, і верхній бювет скоротять, і лишиться міротель.
Та от підходять.
Трускавець знищується. Оце є три біди.
Та, о, я, я, то я теж то рахую, що я навмисно знищую.
Та, то є Та зараз може ще пару хвилин підуть.
Ви розумієте чи ні? Зараз потрібно, на мій погляд, створити страйковий комітет. Від страйкового комітету, цей проспілка, є Володя, який очолюєте, він має подати заяву до суду про призупинення певних дій, які вчиняються по відносно працівників. Після того, як страйк, е, суд розглядає ту заяву, ви можете коло адміністрації за Трускавець курорт поставити палатку і з дев'ятої до шостої ранку не допускати до роботи керівництво. Не допускати до роботи. Для чого? Не для того, щоб посадити міську раду і за Трускавець курорт, і проспілку домовлятися. Бо про, за Трускавець курорт давали, коли передавали проспілкові санаторії, вони брали на себе зобов'язання.
Гнати треба.
Зобов'язання забезпечити людей роботу, робити реконструкції, покращення. А вони покращення чого зробили? Тому я ще раз говорю, достатньо десять п'ятнадцять, достатньо два-три чоловіка. І у вас є два-три чоловіка є. Інші люди, коли ви будете вчиняти певні конкретні радикальні дії, до вас підтягнуться і сто, і двісті чоловік.
Так, ходіть там обличчя коло сцени, може ще люди туди почнуть
Ігор, Ігор, ти кажеш до суду,
Та
підтягати.
може до
Ходіть сюди.
нащо то нас буде, та нас будуть видіти.
суду, але треба робити конкретні дії, тому що ви в суд подасте, будете десять років з ними
І...
Десять років.
судитися і двадцять.
Та ще чекайте,
Ні-ні,
Треба так само їх, їх
ще воно.
радикально.
наказати, так як вони нас наказали, обдерли. Так само з голими портками їх пустити по
Ходіть той от.
Ви ж подивіться, я спілкуюся з головним лікарем Молдови.
світу. Розумієш?
дев'яносто відсотків заповненість.
Я знаю.
Що це означає? Що є якийсь план, вони діють.
Вінниця теж.
Приватні санаторії працюють, але не скорочують. Тобто треба, і ще раз кажу, очолив вас е, Володя, довіряйте йому, але хай робить і питайте з нього. Не тільки довіряйте, але питайте.
Е, ходіть туди. Е, люди, ходіть туди ближче до сцени, може почнуть люди
Конкретні дії. Один, два, три.
Та там буде мішати того, то буде, буде волна.
підходити. Ну, ближче десь сюди.
Володь, там сонце, а тут
Ну, ну та най підходять, то там ще на лавках сидять, а чого сидять?
Та, та нас всі видять, нас видять, що ми говоримо.
Підходіть. Хай підходять, що нас не видять, що
Ігор, ти, ти, ти тако скажи толком. Е, страйковий комітет, хто то має бути в страйковому комітеті?
Страйковому комітет має бути від проспілки.
Ага, від...
Пізніше, коли ви створили страйковий комітет, якщо є лінія, вертикал, хто ви під кому ви підпорядковані уверху Києві? Волинцю чи кому?
Волинь.
Пові...
Ігор, можна, можна я людям поясню ситуацію? Я то все розумію ліпше, не гірше від тебе.
Та я не, я не розумію, хай буде, я не розумію.
Значить,
Я розумію одне, що люд, людей тридцятого числа нема на роботі.
я розумію такі речі.
Їх вже не, по- їх вже не позбираєш, Юра. Все.
Їх вже не позбираєте, вже не приїдуть.
Розумієш, і саме гірше, що буде е, вчасно, е, будуть, чи не знати, як будуть звільняти.
Ні. Позбирають. Шановні, одним словом, яка є ситуація? Я би вам розказав взагалі все,